Привіт, друзі! Jeep Cherokee, 20 рік, кузов KL. Отже, проблема полягає в тому, що тут світиться контрольна лампа SRS, і це все через те, що автомобіль відтоді, як зі штатів пригнали, ще до кінця та вся безпека відновлена не було. Отже, давайте розбиратись. Відсканував автомобіль. Наразі є помилки лише в двох блоках керування. BCM не законфігурований, схоже, треба проксі пролити, і блок керування системою безпеки SRS. Тут бачимо два піропатрона, пасажирська, фронтальна. Тобто мається на увазі подушка в самій панелі. І тут у нас є дві помилки: піропатрон 2 та піропатрон 3. При цьому, що цікаво, по одному в нас обрив, а по другому навпаки коротке замикання. В цілому такі помилки зовсім не дивні, тому що якщо ви уважно подивитесь, то тут видно, що подушка у нас стріляла. І панель ми бачимо, що має розріз, її ще ніхто не міняв, не обшивав і так далі. І схоже, що цю подушку ще просто тупо не відновлювали. Не дивлячись на те, що іншу безпеку вже замінили на вживану і не стріляну. Тобто поміняли цю подушку, колінні і також переднатягувачі ременів безпеки. Знову ж таки, замінили на вживані не стріляні. Ну, як на мене, це один з найкращих варіантів. Власне, саме тому в мене вже в гаражі лежить панелька, вживана, не стріляна, оригінальна. І, звичайно, що тут в ній є подушка безпеки, також оригінальна, вживана і не стріляна. Отже, наша з вами задача, по-перше, замінити цю панельку разом із подушкою, по-друге, передивитися все те, що там, можливо, десь не закручено, і по-третє, передивитися, наскільки якісно відновили іншу частину системи безпеки, тому що невідомо, хто коли і як то робив. Ну що ж, друзі, процес іде, оце все я вже зняв. І ще отут, і ще отут, і ще отут теж зняв, для того, аби замінити ось цю панельку. Ось так наразі виглядає салон. Тут помічник допомагає. І воно вже все ніби рухається, але виявляється, отам в глибині. Отам зараз я вам спробую показати. Бачите, там ще є два шурупчика. Знизу їх треба крутити. Один тут і другий десь отам. От там ще є один. Не знаю, чи вам видно. Ось. Звичайно, що доступ туди, м'яко кажучи, незручний, але це все вже розібрали. Думаю, що зараз ще останнє докрутимо і, власне, дістанемо панельку. Є, видрав я панель. Одна рідна, стріляна, друга вживана, оригінальна, не стріляна.
Отже, ось так виглядає салон. Доволі зашкварно це все знялось. Я так розумію, це через це, що взагалі-то передбачається, що панель знімається цілком разом із каркасом. Але не хотів я туди лізти, тому що це багато що чіпляє. Тоді треба було би і рульовий вал, і педальний вузол. І ще невідомо, що там з кліматом, можливо, фреон треба було б вакуумувати того. Хоч і незручно, але все ж таки малою кров'ю. Отже, що далі? Далі нам необхідно... Ага, цей тут теж, бачите, як працює. Отакий помічник. Отже, далі мені потрібно перекласти все з цієї панелі на ту. Тут, до речі, вже зашумили, власник тим заморочився. Як бачите, всі повітроводи, вони вже прошумлені такою пірамідкою. Отже, перекладаю, складаю з двох одну і буду збирати все на місце. Ага, тут, до речі, от в такому стані у нас селектор, щось на нього чи то капало, чи то що то було, не знаю. Але вже це все знято, є доступ, треба буде все спилососити, вже так не лишу, звичайно, що. Ну і в цілому треба все попередивлятись, що ось ті колінні подушки, треба глянути одну і другу, в якому вони стані, як там роз'ємчики взагалі, чи вони вживані, не стріляні, чи це вже відновлено, того що власник не хотів того відновлення. Так, отже, все передивився. Довелось перекрутити кнопку запалювання. Тут же порядок з самою подушечкою. Її ще тільки треба буде прикрутити до самого каркасу. І ще ось тут є відрубаний дріт з розборки, який йде на сенсор сонячного освітлення. Отже, є нова панелька вже на своєму місці. Всі найголовніші підключення, до яких потім не буде доступу, я вже проробив. І знову ж таки всі ті болти теж позакручував. Того далі потихеньку все уважно збираємо і слідкуємо за тим, аби нічого не прогавити, щоб потім знову не розбирати. Ну ось, потихеньку збирається. Тут теж вже трошки прибрав з пилососом, наскільки це можливо, ось той бруд, що тут був. Далі збираємо центральну консоль. І, в принципі, будемо пробувати запускати, чи у нас все добре, чи немає ніяких помилок. І є, друзі, нарешті я все зібрав. Тепер у нас все підключено, все зібрано. І зараз ми підконектимось та почитаємо помилки. Отже, бачимо, що помилок є багато, що і не дивно, бо я знімав цілу купу роз'ємів. Давайте спробуємо їх видалити.
Окей, отже, нарешті маємо чисту машинку. У нас нарешті пропали помилки в SRS-системі. Ще раз їх прочитаємо. І бачимо, що помилок немає. Давайте ще можемо глянути опори. Passenger Squib 2 і 3 у нас була помилка. Отже, шукаємо їх. І бачимо, що опори в нормі. 2,2, 2,3, ну 2,4 Ома. Отже, тепер так, ну що ж, друзі, по машинці, в принципі, порядок. Ми все закінчили, але є ще один дуже важливий нюанс. Отже, безпеку ми відновили, але ще одна дуже, дуже важлива процедура, яку треба зробити. Отже, давайте її проробимо. Отак. І другий. Отак. Аж сюди вискочив. Є. Це ми у власника забираємо. І тепер людина може кататись на нормальному Jeep Cherokee 2020 року, в якого є нормальна система пасивної безпеки. Є, машинка працює, у нас немає ні однієї помилки, ні однієї контрольної лампи. Я вже нарешті пристьобнутий. Ну і в цілому тепер у нас все good. Але, друзі, на цьому Cherokee це була не єдина проблема. Постійна болячка для цих Cherokee KL – це роздатка. Після діагностики стало зрозуміло, що її необхідно знімати. Далі я це все розібрав, відмив і там знайшов дві проблеми. Отже, перша причина, і як завжди, полягала в зношеному електродвигунчику актуатора сервопривода, який, власне, і перемикає режими між повним та переднім приводом. Як бачите, тут постійна проблема, олива проникає в колекторний двигунчик, відповідно, пилюка від щіток змішується з оливою, утворює ось такий мармелад, таку нутеллу, як каже дядько Максим. Через що моторчик не може нормально працювати і, відповідно, не може нормально пересувати вилочки. Отже, зараз це все відмито, як бачите, тут щітки зношені, тобто вони майже не виступають, ледь-ледь дістають до колектора. Ну, але ламелі почистили, щіточки замінили, весь сервопривід відмили гарненько і, в принципі, тепер він абсолютно дієздатний. Інше питання, що в нас вилізла і друга проблема, полягає вона в тому, що через те, що наша вилка адекватно не рухалась, повністю режим не вмикала, то в нас покоцались зуби через те, що шестерня не заходила в повне зачеплення. І таким чином ось ця муфта, яка мала би тут вільно та легко рухатись, вона вже не в стані нормально рухатись. Власне, саме цю муфту у нас і рухає сервопривід. Отже, як бачите, вона вже зношена, зуби покоцані, вона вже адекватно працювати не буде. І, власне, це і є та друга проблема, із якою щось треба придумати.
Як ви розумієте, така деталь окремо не продається, але на допомогу мені прийшли мої колеги зі Львова, з СТО Finfix, де я працював. Як ви пам'ятаєте, там ми доволі багато джипів робили, конкретно Cherokee KL, і з цією проблемою, відповідно, вже доволі багато різних запчастин назбиралось. Відповідно, я подзвонив Ігоркові, він добре покопався у всьому тому барахлі, що там було, і знайшов мені таку шестерню з муфтою, живу, не покоцану. Власне, ось так вільно має рухатись ця муфта по шліцам. Ось це її нормальний стан, нормальна робота. Відповідно, тепер сервопривід зможе без проблем перемикати режими з повного на передній привід. Також, звичайно, що все було гарненько відмито. Передивився всі підшипники, всі шестерні. В принципі, більше ніде ніяких явних пошкоджень я не помітив. Вся роздатка виглядала непогано. Отже, як завжди, одна і та ж сама проблема. Зношуються щіточки, сервопривід втрачає силу, не може нормально пересунути вилку. Відповідно, на муфтах починають згризатися зубці, ця вся стружка літає по роздатці, через що рано чи пізно повний привід на цих машинах перестає працювати. Ну а далі вже нічого складного, фактично треба все гарнесенько відмити, аби воно було ідеально чистим, потім скласти все на місце вже із новими заміненими запчастинками, після чого роздатка готова для того, аби встановлювати її в автомобілі. Отже, друзі, ось такий випадок по роздатці. Звичайно, хотілося б трошки детальніше це все показати, але, на жаль, матеріалу більше не назнімав. Але, сподіваюся, так вдалося донести суть. Отже, на цьому завершую. Всім дякую за увагу. Як завжди, бажаю якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.